Вітаю, любі земляки! З неділею будьте здорові! Ви не уявляєте, як я чекав цієї неділі. Мабуть, у дитинстві Великодня так не чекав, як цієї неділеньки. Стільки приємних вражень мав того дня, що конче хотілося поділитися з вами. А найбільша радість, ні, найбільшу радість лишу на сам кінець, на десерт, так би мовити. Недалечко коло мене збудували новий будинок на 10 поверхів. Клята москальня руйнує, а ми будуємо. Вони руйнують, а ми будуємо. І ми цих рашистів-руйнаторів перебудуємо. Це їх покидьків попереджав наш пророк Тарас Шевченко. Бо в день радості над вами розпадеться кара. Дорогі земляки, ви маєте можливість пожертвувати на потреби Збройних сил України в описі під відео. Там, зокрема, є посилання на підтримку нашого каналу. Підтримуючи наш канал матеріально, ви робите його якіснішим, змістовнішим, цікавішим. Щиро дякуємо. Але повернімось до нашого новорожденного будинку. Відкрили там недавнечко нову крамничку. Ну, не зовсім недавно, тижнів 3 тому, але я наважився відвідати її лише тиждень тому. Прискіпливо оглянувши товар на вітринах, підійшов до молодої продавчині. Ну, там була й літня, але мене більше тягне до молодих. І, вдаючи великого товарознавця, кажу: все у вас до ладу, нема до чого й придертися. Одне погано, нема свинячих ребер і свинячого фаршу. Як нема? У гарних дівочих очах я прочитав здивування й торжество водночас. А ось, вибачте, панночко, але я не знаю, кому вірити. Своїм очам чи вашим словам. Тут же чорним по білому написано: свиний фарш, свині котлети. Дівчина вибачилась за прикрість і пообіцяла виправити помилки. Приємно? Приємно. Перейшов на другий бік вулиці, аж там пані нарциси продає. Підходить чоловік козацької статури та й питає: і по чим ці цвіточки? Я був би не я, якби не вкинув свого п'ятака. А я оце дивлюсь та й дивлюсь. Ніякі це не цвіточки, а квіти, квіточки. Ви нагадуєте мені комуністичні часи. Вони впарювали мені свою віру, і ви оце.
Обурився пан. А я козацького роду. Як мої діди-прадіди говорили, так і я говорю. Збагнувши, що переконувати козака <laughs> марна річ, одійшов. А чоловік поряд, дружелюбно глянувши на мене, сказав: щось мені не дуже віриться, що козаки квіти цвіточками називали. Я вдячно кивнув йому. Отже, не всі чи то пак козаки, є й свідомі українці. Дружня підтримка завжди тішить. А теперки переходимо до найцікавішого, найприємнішого. Запросив мене давній приятель на концерт до філармонії. Черкаський академічний заслужений український народний хор і Олександр Кварта. Ну, про наш хор я скажу коротко і скромно. Це найкращий хор в Україні. А от Олександр Кварта то диво дивне, то болід, згусток космічної енергії, ураган, насичений музикою, віртуозними танцями, щирістю, усмішками, добром. Скажу більше, за своє некоротке життя нічого подібного не бачив. Всеньке тіло його пружинило, грало, співало, а з обличчя майже не сходила усмішка. Дуже жаль, але змушений укинути в цю діжку меду ложку дьогтю. А втім, може, це й не дьоготь, а гірка правда. Річ у тім, що він образив мою кохану. Зробив це несвідомо, я в цьому впевнений. Але ж зробив. Ім'я її Мова. Одна з виконаних Олександром Квартою пісень сама модна. І вже в самій назві пісні члени добірного товариства помітили похибку. А ось приспів із цієї пісні. А води ди-ди-ди-диця холодна, а ти дівка на селі сама модна, а ти дівка на селі сама файна, сама незвичайна. Слід було наймодніша, найфайніша тощо. Оце і є той позитивний вплив російської мови на українську, про який нам торочила і торочить московська пропаганда. Слова «позитивний вплив» я вживаю з посмішкою, глумливо, глузливо, бо який же він, дідька, позитивний? А от наш улюблений співак вживає його як позитивне. Як то сталося, що в твоїх очах я не бачу посмішки давно? Слід було усмішки. Посмішкою настрій підійму я тобі. Слід було усмішкою настрій піднесу. Купа ніжних слів, жарти невпопад, аби ти посміхнулася.
Слід було усміхнулася. Вибачте, друже Олександре, шаную ваш талант, але мова дорожча. Та й вам не личить поширювати суржик по Україні. Мрію, коли ви відвідаєте наше місто вдруге, ви ж обіцяли, правда? То у ваших піснях усміхатимуться найфайніші і наймодніші дівчата, а самим туди зась. А на цьому слові бувайте здорові!